Добрий день усі присутні! Вас вітає президент Ліги старшокласників Черкащини Влад Горбатенко. За цей рік ми зробили з вами багато гарних справ, тож пропоную всім разом пригадати їх. шістнадцяте лютого – особливий день для нашої країни – День єднання. Молодь Черкащини взяла участь у флешмобі «Україна єдина», об'єднавшись для спільного виконання державного гімну України. вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять другого року Українським державним центром позашкільної освіти України спільно з Всеукраїнською радою старшокласників було проведено всеукраїнську онлайн-конференцію у формі реквієму лідерів учнівського самоврядування, присвячену пам'яті Героїв Небесної Сотні. Також Лігою старшокласників Черкащини було ініційовано старт соціального проекту «Відкрий своє серце». Він об'єднує осередки Ліги у районах та територіальних громадах, скрізь, де діти і дорослі звикли ділитися теплом свого серця та людей, які були вимушені покинути власні домівки. Стартував проект проведенням спільного майстер-класу із виготовлення оберегів та закладанням символічної алеї єдності. перше червня за участю міністра освіти і науки України Сергія Шкарлета відбувся Всеукраїнський форум до Міжнародного дня захисту дітей «Ми діти сильної країни – України», активну участь у якому взяли представники нашої ліги. двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять другого року Україна вперше відзначала День державності. Ліга старшокласників Черкащини започаткувала поетичний челендж «Державність нашої країни. Майбутнє юних поколінь». Усі охочі з різних куточків нашого мальовничого краю мали змогу долучитись до челенджу та прочитати патріотичну поезію. Не лишилися осторонь учасники Ліги старшокласників і під час святкування Дня Державного прапора та Дня Незалежності України, важливих для нас всіх свят. Підтримали ініціативу президента Ліги старшокласників Черкащини дві тисячі вісімнадцятого – дві тисячі дев'ятнадцятого року Віталія Ворони, який нині боронить нашу Україну зі зброєю в руках, та долучилися до флешмобу вітання вчителям, що зараз захищають нас у лавах Зе Се У та Те Ер О. А також усі разом надсилали слова вдячності нашим захисникам і захисницям з нагоди їхнього дня. День Гідності і Свободи – це особливий день для українців. Цього року, двадцять першого листопада, був проведений захід у форматі патріотичних роздумів «Від діда до батька, від батька до сина. Народ наш боронить свою батьківщину». Роздумів над тим, чому для українців поняття гідність і свобода наскільки важливі і непереможні.
Акція «На Святого Миколая любов'ю зігріті, подарунки надсилають з Черкащини діти», оголошена Лігою старшокласників Черкащини спільно з обласним управлінням освіти і науки, згуртувала усіх небайдужих у спільному прагненні допомогти тим, хто цього потребує, і підтримати їх. Учні Черкащини активно долучилися до інтернет-проєктів Ліги старшокласників «Ми патріоти Черкащини». Цього року старшокласники на виконання інтернет-проекту «Ми патріоти Черкащини» надіслали більше двохсот різних зразків діяльності. Це і презентації, і статті, і проекти, а також більше п'ятдесяти відеороликів, в яких ви висвітлили свою благочинну, природоохоронну, здоров'я зберігаючу, патріотичну та благодійну діяльність. В підпроекті «Бути здоровим – це здорово» зайняли перше місце Золотоніська спеціалізована школа номер один, друге місце Глибочківський навчально-виховний комплекс, заклад дошкільної освіти, загальноосвітня школа перших-других ступенів та третє місце Руськополянський З С С О перших-третіх ступенів номер два. В підпроекті «Патріоти на захисті батьківщини» перше місце Кобринівський Ен Ве Ка, заклад дошкільної освіти, загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Друге місце Золотоніська ЗОШ перших-третіх ступенів номер п'ять. Третє місце Баштечківська З С С О перших-третіх ступенів. В підпроекті «Пишаємося тобою, рідний краю» перше місце Благодатнівська ЗОШ перших-третіх ступенів імені Берези. Друге місце Золотоніська ЗОШ перших-третіх ступенів номер шість. Та третє місце Юрківська гімназія. В підпроекті «Покращуємо життя своєї громади» перше місце Соколіводська гімназія, друге місце Золотоніська ЩІТ номер два та третє місце Золотоніська гімназія імені Скляренка. В підпроекті «Збережемо природу заради майбутнього» перше місце Коробівський Ен Ве Ка, загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Друге місце Кумейківська гімназія та третє місце Дацьківська гімназія, філія Стеблівського ліцею опорного З С С О імені Нечуй Левицького. У підпроекті «Я свідомий громадянин України» перше місце Золотоніська ЗОШ перших-третіх ступенів номер шість. Друге місце Крупський Ен Ве Ка, загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, заклад дошкільної освіти. Та третє місце Юрківська гімназія. Ліга старшокласників Черкащини завжди об'єднувала і продовжує об'єднувати небайдужих у спільному прагненні зробити рідний край кращим, в утвердженні справжніх людських цінностей, бо тільки разом ми справжня сила. Тож дякую всім! Разом до перемоги!